Хочу розповісти сьогодні про користь скакалки. Так от, стрибки зі скакалкою — це не лише забава, але й ефективний спосіб покращити фізичну форму та загальний стан здоров'я. Кардіотренування. Стрибки зі скакалкою — це чудове кардіонавантаження, яке зміцнює серцево-судинну систему, покращує кровообіг та підвищує витривалість. І також покращує настрій скакалочка, стрибки зі скакалкою та зменшує стрес. Дуже важливо в наші часи обстрілів і постійних тривог. Так що давайте почнемо з скакалочки. Здаю альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Одна альтанка тисяча п'ятсот гривень. Розрахована на десять осіб. Бронюйте, телефонуйте, пишіть, чекаю.